Єдиний офіційний міський пляж «Золотий берег» готують до купального сезону. На його реконструкцію залишилось два тижні. Наразі на території пляжу, зокрема, будується майданчик для проведення розважальних заходів для дітей та ігровий комплекс.
Строится э, развлекательный комплекс для детей. Вот, э, заканчивается работа по обустройству санитарных узлов. Ну и дальнейшее благоустройство, установка э, дополнительных э, лавочек, урн. Это все продолжается. Э, заканчивается э, работа по устройству сцены, на которой будут проводиться мероприятия. Вот. Ну и будут дополнительно установлены э, сооружения на спортивных площадках и детских площадках.
Роботи, розпочаті ще минулого року, проводяться за рахунок міського бюджету. Сума коштів, виділених на пляж, підтверджує його назву «Золотий».
Работы постоянно проводятся, ну, э, во всяком случае, больше десяти миллионов.
На ці кошти розробили нові для пляжу проекти. Планується, що на Золотому березі буде вісім точок продажу їжі та напоїв. З них два літніх кафе, які шукають своїх інвесторів. Кафетерій для дітей і бар для дорослих. Останній заклад, на думку чернігівців, на міському пляжі зайвий.
Уголочек природы чистой, какие кафе, а особенно горячительные напитки. Нонсенс, <laughs> по-моєму. Нікуди це не годиться.
Я думаю, что это может быть сопровождаться эксцессами.
Здесь много взрослых постоянно, но не знаю, мне, в принципе, все равно.
Ну це ж дикість на пляжі міцні напої. Міцні напої в ресторанах, де завгодно. Тут навіщо вони? Навіщо тут вони? Спортивні майданчики, спиртні напої. Як це воно гармонується? Ніяк.
Бари бардак. Треба, щоб був парк, природа, пташки, а не велодорожки, як їх називають, генделики, всяка ця фігня. Все маніпуляції з велосипедами, тротуарами. Природа зберігайте.
Бар для дорослих за проектом влаштують недалеко від пішохідної дороги, що з'єднує Золотий берег з міським парком культури та відпочинку. Пляж планують відкрити в перших числах червня.